Давай. Три, Женя.
Велосипеди достроково вирішили само розігратися чи що?
Так. Сумочка спортивна. Номер 121. 121 номерок забирає спортивну сумку. Вітаємо прекрасну дівчину. Вітаємо вас щиро. Так. Далі. Ще один карімат. Ще один карімат. Зараз дізнаємося, хто отримає. Женя. Женя, давай. Номерочок 186 отримує карімат. 186 номерочок. Наступний наш подаруночок — оцей великий надутий м'яч для фітнесу, для того, щоб займатися вдома, будь-де на природі. Так, просимо. Женя, давай. Коробочка його, так. Так, Женя, перемішуй, перемішуй, молодець, молодець, молодець. Але не дивися, Женя, не дивись, ти на мене дивись. Женька, не дивись на мене. Так, номерочок восьмий. Восьмий. Восьмий, вітаємо вас. Так, і коробочка до нього десь була. Ми вже. Все. Так. Далі у нас є спальний мішок, правильно? Спальний мішочок, ми зараз дізнаємося, хто отримає. Перемішуємо наш лототрончик. Женя. Женя, на мене дивися. Да не дивись. О, молодець. Номер 79 забирає спальний мішочок. Давайте подякуємо. Це наш є номер 79. Ого, ого, який юний учасник.
Молодець, ми тебе вітаємо. Олег, зроби маленьку паузу, тому що перед наступним лотом я хочу нагадати, що навколо такого лоту ми завжди мали багато гарних розмов, жартів з Дмитром Онуфрійовичем Сірманом, пам'яті якого ми і інших героїв ми проводимо цей захід. Тому що Дмитро Онуфрійович майже кожного року вигравав по одному намету, по одній палатці. І він вже жартував, коли проводив, він каже: «А палатки будуть? Є палатки? Все, тоді проводимо розіграш. Є палатки, проводимо розіграш».
Зараз дізнаємося, хто цю естафету продовжить, хто забере сьогодні намет. Прошу, Женя. Так, так, так. Намет, до речі, дуже прикольний. Молодець. Так, намет забирає. Ну, я не знаю, чи це 69 чи 96.
Да? Да? Дамо? Два намети?
Але тоді вже 96, якщо випаде, ми вже не будемо ну, вже зрозуміло буде.
Так. Так.
Да?
Один намет забирає учасник номер 69, другий намет забирає учасник номер 96.
Наступного разу ви приходите на Садогурську милю напередодні, ночуєте тут. Кажіть, кажіть.
Так.
Я дуже хочу подякувати фонду сім'ї Сірманів і ще нагадати, що в 2018 році я вперше бігла з коляскою з Іванком. Потім Іванко був нагороджений як найменший учасник.
Вау!
Я дуже гарно дякую вам, всій сім'ї Сірманові, а Дмитру Онуфрійовичу світла пам'ять, пам'ятаємо, любимо і цінуємо вашу підтримку.
Як це символічно? Власне, навіть сильніше можна аплодувати. Це такі у нас цінні учасники.
Дорогі друзі, далі у нас наступають подарунки від нашого партнера будівельної компанії Dream House.
Вау!
Прекрасний скейтборд. Давайте зараз дізнаємося, хто отримує цей скейтборд. Євгенія зараз шукає. Так. Скейтборд забирає учасник під номером 110. 110 забирає скейтборд. Щирі вітання, щирі вітання. Наступний скейтборд.
А потім передаш назад Аліні. Ну, у мене щоб ротація.
Женя, забирай, давай, Женя, давай. Ще трошки, ще трошки помучаю нашу Євгенію. Так, очі закрила, так? Так, номерочок номер 260 забирає наступний скейт від компанії Dream House. 260. Є. Щирі вітання, щирі вітання з перемогою. Клас. Так, далі у нас, дивіться, який крутий скутер від компанії Dream House. Зараз дізнаємося, хто його отримує. Хто його отримує.
У нас ротація серед тих, хто вручає. Знову Юрій Іванович естафету прийняв.
Так. Так. Цей чудовий скутер отримає учасник під номером 190.
Юрій Іванович Бурега.
190 отримує скутер. Щирі вітання. У нас ще один скутер. Давай, Женя, шукаємо переможця. Шукаємо переможця. Переможця шукаємо. Так.
Ого, ого. Женя, ай давай вже, який тобі лягає, такий бери. Люди ще хочуть на обід додому, давай. Женя, так нормально, давай. Так. Номерочок. Ой. Ні, це 99-й. 99-й номерочок. 99 отримує скутер.
А ми крапку ставили. О! Євген Васильович найстарший учасник нашої милі.
Щось упало, секунду, не загубимо, не дамо, почекай. Так. Так.
Класно. Зможете ще й кататися, не лише бігати.
Наступний подарунок, наскільки я розумію, ми отримуємо від громадської організації «Вектор руху». Це перший велосипед, правильно? Так, Юрій Іванович, я попрошу вас витягувати, бо то подарунок від вашої громадської організації.
Олег, ти скільки років одружений? Я бачу, як дівчина почала витягувати, ти вже не хотів міняти.
Так. Номер 132 забирає перший велосипед. 132 номерочок. Давайте познайомимося, як вас звати? Скажіть, будь ласка. Де вчитеся?
Хто би сумнівався?
Відома гімназія. Хто би сумнівався? Вітаємо Каріну з перемогою. Вона забирає перший велосипед.
Хто фотографує? З призами не розходься, потім ми ще зробимо фотку гарну переможців уже розіграшу.
Так. Ну і... Чекай, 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 Женя, чекай. Ми мішаємо добре. Друзі, найважливіший момент сьогоднішньої нашої події. Розіграємо останній подаруночок. Ще один велосипед від вас, Григорій Миколайович.
Від спортклубу «Гешка».
Від спортклубу «Гешка».
Ні, все нормально, ні, все нормально. Включайся.
Так. Женя, дивись на мене. О, так. Щоб ви бачили цей погляд. Номер 311 забирає останній подаруночок на сьогодні. Ми вас щиро вітаємо. Хто це? Хто це? Де ви?
А може і нема.
311.
Не поспішайте, бо якщо немає, ми далі будемо тягнути. А то ви бачите, деякі почали йти. Якщо ми не знайдемо володарку, то будемо далі тягнути.
Нема.
Є?
Нема. Раз, два, три. Наступне.
Але тут їх буде більше. Ні, буде більше. Буде більше. Буде більше.
Оксана Васильівна,
Буде більше просто. Буде більше, і ми не зможемо.
я хвилююсь, що їх буде більше.
Да.
Я хвилююсь, що буде більше. Я знаю, що є кілька.
Краще тягнути, краще тягнути, краще, краще тягнути.
Добре?
Тягнемо далі, тягнемо далі.
Оксана Василівна, це дуже хороша ідея, але було б добре, якби була одна така родина. Але їх є.
Женя, у тебе місія продовжується. Але витягуй такий номер, щоб був присутній тут хтось.
263 номерок. 263 номерок.
Є!
Як тебе звати? Влад? А чого ти не радий якийсь? Де емоції, Влад? Вітаємо тебе з великом. Вітаємо нашого останнього переможця.